Я завжди дотримуюсь думки, що цікавий девайс має викликати емоцію. В той же час не завжди ці емоції бувають виключно позитивними. І ось цей Tab S дев'ять F E саме з таких девайсів. Так, це черговий пристрій Samsung з серії для фанатів, і, як ви знаєте, такі пристрої мають якісь спрощення у порівнянні з серйозними пристроями. Тож у сьогоднішньому відео я пропоную розібратись, в чому спростили Tab S дев'ять F E у порівнянні зі звичайним Tab S дев'ять та що взагалі може запропонувати цей планшет. І це відео я змонтував саме на цьому планшеті, якщо ви бачите цей <laughs> рядочок тексту, який я заготував, якщо <laughs> я зможу змонтувати на ньому. Вітаю вас, шановне панство, на каналі Розетка. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Давайте одразу тут обмовимося про те, що існує ще версія Plus, що має більший екран, батарею та пам'ять. Проте в усьому іншому вони ідентичні, тож можна екстраполювати цей огляд і на Tab S дев'ять плюс. Тож за дизайном ви не повірите, але це схоже на будь-який існуючий планшет. Алюмінієва спинка, такі ж бокові грані, а спереду скло Gorilla Glass п'ять. Він дуже тонкий, усього шість з половиною міліметрів і важить п'ятсот двадцять три грами. Хоч металева задня частина і матова, та металева, і планшет не дуже важкий, все ж при довгому використанні він може почати вислизати з рук, тож чохол для нього все ж бажаний. Бажаний він не тільки з цієї причини, але ця найперша. На диво, S дев'ять F E, як і старші планшети, має захист від вологи та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім, тобто він не боїться прямого занурення у воду на короткий термін. Це приємна історія, так, проте, як на мене, саме в F E вона трошечки зайва. Ну, типу, наскільки часто ви топили свої планшети? Хоча, якщо дивитись фільми чи серіали у ванні, то це може і корисно. Але я вам не рекомендую цього робити, адже у ванні є пара, а вона не входить до захисту цим стандартом, тож будь-який девайс з ай пі шістдесят вісім все ж боїться пари. Окремо приємно те, що в комплекті одразу ж є S Pen. До того ж, S Pen у найкращому його вигляді, без усіляких ось цих блютузів і так далі. Кріпити його можна як на задню кришку планшету, так і на одну з граней. Перший варіант більше орієнтований на використання з чохлом, якого у мене немає, ну а другий для щоденного, так би мовити, використання. Слот для сім-карт може мати як власне можливість вставляти сім-картку, так і обходитись без неї, або але в обох випадках доповнюється це ще й можливістю використовувати картки пам'яті. Наступним одночасно як покращенням, так і спрощенням є дисплей. Його діагональ десять і дев'ять дюймів, роздільна здатність дві тисячі триста чотири на тисячу чотириста сорок. Тобто за цими показниками він майже такий же, як і старший звичайний Tab S дев'ять. Проте частота оновлення тут дев'яносто герц, а не сто двадцять, а сам дисплей не Super чи Dynamic AMOLED, а ай пі ес. Чи відчувається те, що дев'яносто – це не сто двадцять герц? Так, якщо ви звикли до ста двадцяти герцових дисплеїв. Чи буде краще, якщо ви користувались виключно дисплеями з частотою шістдесят герц? Так, буде краще.
Щодо ай пі ес думки можуть розділятись. Для когось є проблемою шим в амоледах, тож з місцевим ай пі ес таких проблем не буде, і ваші чутливі оченята не будуть так сильно втомлюватись. В той же час не буде і такої яскравості, як в амоледах, тому максимальна яскравість цього дисплею трошки менше шістсот ніт. Також дисплей Tab S дев'ять F E повноцінно охоплює сто відсотків кольорового простору ес ар джі бі, майже покриває ді сі ай пі три в яскравому режимі, проте займатися обробкою фото чи відео я рекомендую все ж в натуральному режимі, тому що там і баланс білого правильний, і немає перенасиченості кольорів. За продуктивність в цьому Tab S дев'ять F E відповідає власний чіпсет Samsung Exynos тринадцять вісімдесят, зроблений за п'ятинанометровим техпроцесом. Він має чотири продуктивних ядра Cortex A сімдесят вісім з частотою два і чотири гігагерци для продуктивних задач та чотири енергоефективних ядра Cortex A п'ятдесят п'ять з частотою два гігагерци. За графікою відповідає Mali джі шістдесят вісім з частотою дев'ятсот п'ятдесят мегагерц та п'ятьма ядрами. За своєю компоновкою та загальним типом використаних ядер в мережі цей процесор частенько називають морально застарілим, бо він дуже схожий на Snapdragon сімсот сімдесят вісім джі, якому вже два роки. Я з цим частково не погоджуюсь. По-перше, у Exynos вищі частоти ефективних ядер, по-друге, різниця в техпроцесі теж на боці Exynos, як і частота графічного ядра. Так, дивно заперечувати той факт буде, що конкретно для ігор Snapdragon завжди був, є і, мабуть, буде кращим, і в цьому питанні нічого не змінилось поки що. Проте чиста продуктивність в робочих задачах – це вже зовсім інше питання. Але насправді питання тут взагалі в іншому. Я ось тут якраз роблю для вас велике відео по бюджетним смартфонам і хочу сказати, що в ось цьому колишньому середньобюджетному, а нині просто <laughs> бюджетному сегменті процесорів взагалі щось нічого не відбувається. Майже усі виробники використовують старі процесори, які ми знімали ще в двадцять першому році. Тож це комплексна проблема, як на мене. Загалом, згідно з результатами тестів, він більше схожий на вісімсот п'ятдесят п'ятий Snap. Оперативної пам'яті шість гігабайт, вбудованої сто двадцять вісім гігабайт. В той же час, окей, на що він здатен? В ігри пограти грає, так, не на максимальних налаштуваннях, але і це і не флагман. Про щоденні буденні задачі взагалі мовчу, усе і так зрозуміло, що воно усе працює. Проте мене, як людину, яка трошечки займається відео, все ж цікавила можливість використовувати його як пристрій для монтажу цього самого відео. Я це обіцяв ще у відео про перші враження від Tab S дев'ять звичайного, але того не трапилось. Тож я вирішив надолужити це вже, це вже тут. Тому я поділюсь з вами враженнями, чи це реально взагалі використовувати планшет як повноцінну заміну ноутбуку. І от що я вам хочу сказати. Цього планшету цілком вдосталь для того, щоб монтувати на ньому не дуже важке і не дуже складне відео. Не так, як зазвичай знімаю в десять біт, сто сорок мегабіт за секунду, чотири два два і так далі. Але звичайне чотири ка з ось цієї камери, на яку я знімаю, вісім біт, чотири два нуль та сто мегабіт, взагалі без проблем. Продуктивності його вистачає як для монтажу, так і для рендеру. Звісно, що на ноутбуці буде швидше рендеритися, але якщо вам потрібно в дорозі, десь в потягу чи в авто змонтувати відео, це без проблем можна зробити. S Pen цьому дуже допомагає, насправді. Ще більше допоміг би чохол з клавіатурою, тому що монтувати без клавіатури то збочення, проте навіть так це було не боляче.
Проте і проблем вистачало. По-перше, тут немає міні-джеку, отже, дротові навушники з три з половиною міліметри не підключити. Залишаються бездротові, але у них завжди затримки, які не дозволяють монтувати. Вихідом може стати увімкнення усіляких так званих ігрових режимів, але не в усіх навушниках воно є, і затримка усе одно залишається, хоч і маленька. Варіант, який я використовував, це ю ес бі-навушники, які без проблем підключаються до планшету навіть за допомогою адаптеру, ну або адаптер з Type-C на три п'ять. Зауважу, що усе це, усе весь монтаж я робив в мобільному прем'єрі, який не те, що був вершиною мобільного монтажу, але працювати з ним можна. На планшетах поважають LumaFusion, і Samsung навіть на презентації звичайного Tab S дев'ять казали, що він included. Проте виявилось, що під included мається на увазі встановлений, а не доступний саме для вас безкоштовно. В Play Market він коштує щось біля тисячі гривень, проте в Galaxy Store з цими саме планшетами можна отримати на нього знижку в п'ятдесят відсотків. Проте мені, як людині, що більше не буде ним користуватись, адже планшету в мене немає, і як людині, яка і так платить за Adobe, було трошки ні для чого його купувати. Тож в Люмі, можливо, справи ще краще. Тут ще на допомогу міг би прийти DeX, який Samsung позиціонують як варіант заміни П К, адже там віконечка красиво працюють, drag-and-drop інколи десь є. І дійсно, працювати з браузерами і документами значно приємніше, проте в моєму кейсі це не працює і файли не перетягуються в монтажку з диспетчеру файлів. Проте, можливо, це проблема саме цього Adobe Rush, а не DeX, бо проблем у мобільного прем'єра і без того вистачає. Теоретично можна було б ще більше покращити усю цю справу, підключивши планшет до монітору, але ні, бо Tab S дев'ять F E має ю ес бі два нуль, без усіляких DisplayPort і так далі. І вибачте мене, але може треба було прибрати захист від вологи та зробити нормальний ю ес бі? Про всяк випадок нагадаю, що Type-C три один був в Tab S три, якому вже шість років. Я навіть більше скажу. Перший Tab S дев'ять і п'ять підтримував виведення на зовнішній монітор, незважаючи на те, що там був взагалі мікро ю ес бі, хоч і непростий. Планшет майже десятирічної давнини. І, як на мене, ось саме тут концепція F E не спрацювала, бо дійсно важливу штуку, яка б розширювала можливості планшета, просто взяли і прибрали. Зате вологозахист залишили. Такий ю ес бі забирає можливість використовувати DeX на вашому П К чи ноутбуці, фішка, яку я досі не розумію, проте це варіант, якщо у вас, наприклад, є слабкий П К, проте його заліза не вистачає для того ж монтажу. В якості бездротового монітору Tab S дев'ять F E також не використати. Точніше, це можна зробити, але тільки з ноутбуками Samsung. Скажіть, будь ласка, як багато ви ноутбуків Samsung бачили у нас в країні? Так, саме так. І це така ж історія, як і з Fold, і ці обмеження, як на мене, нікому краще не роблять. Адже для когось було б дійсно зручно зробити собі ось такий додатковий невеличкий монітор, але ні.
У відповідь ви можете сказати мені: агов, так якщо ти хочеш так круто підключати до моніторів, то треба було брати дорожчий Tab S дев'ять. І частково це може бути правдою, але тільки частково. Проблема в тому, що як планшети, так і Fold не вміють працювати нормально в мультимоніторному режимі. Це не стосується конкретно цього планшету, бо він ніяк не вміє працювати з ними. Тобто, якщо я підключу старший Tab S дев'ять до монітору, у мене буде дві опції. Або просто дублювати зображення, що дивно, як на мене, або на моніторі на окремому буде працювати DeX, а на дисплеї планшету просто Android. І вони ж не пересікаються, ти не можеш з ними взаємодіяти, не можна просто розширити звичайний Android чи розширити DeX. І вони існують наче окремо, і той же drag and drop навіть між самсунгівськими програмами працювати не буде. І в мене питання, а навіщо тоді мені взагалі можливість використовувати додатковий монітор в режимі DeX, якщо його можна тільки дублювати? Це дуже дивно, як на мене. І окей, якби це не підтримувало залізо, але ж воно підтримує, от в чому проблема. Проте це все лірика і доповнення на тему, а як працювати на планшеті. Щодо звуку, він тут простіший, ніж в дорожчих планшетах, динаміки тут два, проте грають вони пристойно. Вистачає як басів, так і невтраченої дзвінкості високих, проте середні трошечки провалюються. Але я не рекомендую викручувати гучність більш ніж на вісімдесят відсотків, бо далі звук починає сипатись і змішуватись просто в одну суцільну кашу. Щодо автономності, тут встановлена батарея ємністю вісім тисяч міліампер годин, її вистачає приблизно на одинадцять годин роботи з частотою оновлення дев'яносто герц. Якщо встановити шістдесят, виграєте десь пару годин роботи. Скільки процентів я витрачу на те, щоб змонтувати це відео, я напишу вам десь тут вже потім текстом для чистоти експерименту. Проте я більш ніж впевнений, що мені його точно вистачить, щоб повністю зробити відео, чого не скажеш про будь-який умовний Windows ноутбук. Також тут є підтримка Fast Charge на сорок п'ять ват, який відновлює ємність батареї приблизно за півтори години. Ви, звісно ж, можете запитати, а що ще є на ринку в цій ціновій категорії. Та нічого, якщо чесно. Трошки дешевше можна знайти iPad двадцять першого року на шістдесят чотири гігабайти, що несерйозно. Модель двадцять другого року дорожча вже на декілька тисяч. І як би це не було дивно, але Tab S сім F E з приблизно таким же процесором, меншою кількістю пам'яті, але більшим дисплеєм, коштує не драматично, але більше. Тому, грубо кажучи, у цього планшету і конкурентів немає. З приводу ціни у нас вона навіть трошечки нижча, ніж в деяких країнах Європи, тож тут усе окей. чотириста сімдесят євро, як вони є. Підбиваючи якісь підсумки, хочеться сказати, що хоч я ніколи й не був фанатом таких пристроїв, як планшети, вони все ж мають свій сенс. Там, де ноутбуку тобі вистачить на пару годин, ноутбук пропрацює цілий день. Так, звісно, він не замінить потужний ноутбук, проте чи зможе ноутбук за чотириста баксів змонтувати вам від батареї відео, що зняте в чотири ка та сто мегабіт за секунду, навряд чи.
Але це конкретно мій сценарій використання, за який я можу відповідати. Як безпосередньо пристрій, Tab S дев'ять F E також доволі збалансований, а для когось може виявитись дуже приємним бонус у вигляді захищеності від вологи та пилу. В той же час так звана фановість цього пристрою позбавила його можливості підключатись до монітору, що все ж для деяких потенційних користувачів могло б стати величезною перевагою. Ну а що ви думаєте про Tab S дев'ять F E, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.